Як реагувати, коли хтось вам каже таку фразу?
Well, pardon me, young man. Excuse the shit out of my goddamn French.
Pardon me означає pardon me. Розгорнута фраза буде звучати так: I beg your pardon.
I beg your pardon.
Ви знаєте, що bag – це якась сумка, baggage чи luggage, але beg в такому написанні означає благати, просити. І коли вам кажуть pardon me, це також як українською мовою на Західній Україні більш кажуть прошу, pardon me вам скажуть тоді, коли людина вас не почула. Вам просто треба повторити.
Oh, well, pardon me, Mr. Perfect!
Ми згадали baggage, luggage. А як же ж ще буде чемодан англійською мовою? І навіть якщо ви знаєте suitcase, це добре, а дуже просто це буде valise. Як українська валіза. Напишіть в коментарях, чого ви не знали, які слова запам'ятали. Підписуйтесь на канал, записуйтесь в групи, бо зараз йде набір. І будемо вчитися разом. Пока!